З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять другого року. Значить, сьогодні відео посвящено генераторам Scheppach три тисячі двісті ікс, шість тисяч п'ятсот ікс, вісім тисяч ікс. Значить, е, поставка вже, як обіцяли ми, без П Д В, по нормальним цінам. І вона вже прийшла. Я вам відк-, е, відкрою велику тайну. Ми обіцяли, що будемо з двадцять сьомого починати отгрузки. Вони вже у нас. Тобто імпортер вже... Так, давайте ще буду паралельно відповідати на телефони. Компанія Електромотор. Компанія Електромотор.
Е, Добрий день.
Добре.
Е, Мене інтересує генератор Siemens п'ять кіловат.
Siemens.
Він є в наяв? Да.
Siemens у нас таких...
Сігма, Сі, Сі, Сігма.
Сиг-, Sigma є п'ять і п'ять кіловат наявності. Да, кстати, поступили Sigma, уже есть наявність.
п'ять і п'ять.
Так, є.
Ну, ось. А яка ціна?
п'ять і п'ять кіловат, там, е, тридцять вісім чи тридцять дев'ять тисяч, це вже без П Д В.
Добре. Е, Від вас можна його забрати в наявності, так?
В наявності можна забрати, так.
Зрозумів. А от е, чи три і п'ять і чотири кіловата, що мене інтересує?
три і п'ять там заходять, на пр-, пр-, практично все передплачено, е, то треба після двадцять дев'ятого. Після всіх відгрузок можна подивитися, що залишиться.
М, Після двадцять дев'ятого числа.
Да.
І, щ- і ще мене інтересує сім і п'ять кіловат.
сім і п'ять кіловат це буде А Г Т, ближайшая поставка десятого січня.
Зрозумів. А це є в наявності, що можна приїхати і взяти.
Да, і, і, і сімерки є дизеля в наявності, заходять зараз. Гізберг.
Е, ді- Дізеля доходять, так?
Да.
Да? Зрозуміло. Е, Добре, поки що подякував. А от якщо з понеділка приїхати, вони будуть в наявності, чи ви от не знаєте?
Дивіться, отак приїхати не, не потрібно. З-, вибрали, що ви хотите, сделали резерв і тоді їдьте. Так, подивитися, поморочити голову не, не потрібно. Дуже велика вигрузка зараз. Вот так погуля-, погуляти в епіцентр їжджати. У нас конкретно, що хотите, вибрали і вже їдете за конкретним генератором.
Ага, ага, зрозумів.
Да, добре, дякую.
Добре, подякував.
Так, звиняйте, звичай, звиняйте, що так это. Значить, по шепахам. А, покажу вже, ну, не знаю, такі оперативні с-, зйомки. Подивіться, видно, не видно. Це вже вони. Це наш Ніколай вже загружає. Поїхали наші три машини на загрузку. Так, ну вот так вони виглядають.
Буду зараз відеообзор, я просто кажу, що покажу, щоб вже люди, от, вони вже є, імпортер вже розтаможив, і ми вже перевозимо собі на склад. Значить, дуже багато людей чекають, там орієнтовно, я не буду, не буду там велика тайна, то там більше ніж чотириста генераторів ми вигружаємо, як іде вигрузка. Значить, по своїй наївності поначалу збирали по десять, по двадцять відсотків, люди там платили по п'ять-шість тисяч, і це, ну, дуже ускладнило роботу. Значить, в першу чергу будуть відвантажуватися генератори, які люди оплатили сто відсотків. Друга черга, значить, ті, хто робили десять-двадцять відсотків. Ну, можна чекати, поки до вас дійде черга, щоб вам виставили рахунок. Якщо вам виставлять рахунок, ви будете доплачувати. У мене, у мене дуже велике прохання. Якщо ви сплатили десять чи п'ятнадцять відсотків, сплачуйте остаточну о, суму, і в понеділок, дру-, вторник вам вже буде відправка. Якщо хтось там хоче, бо так можна сплатити десять відсотків, а потім наложений платеж, це для нас дуже складно, бо імпортери в нас вже душать, треб-, требують, требують, вимагають кошти сплатити січень і сплатити лютий. Тому це відправити туди ще кошти, ми і так їх ждали місяць, що туди кошти, обратно кошти, це дуже складно. Тому ті, хто наложкою, ви отримуєте в останню чергу. Значить, першу чергу, хто сплатив переплату, другу чергу, хто сплатив е, е, ну, зараз от, е, по рахункам. Поэтому телефонуйте менеджерам, хто з ким контактував, робіть остаточний розрахунок, і з понеділка, згідно черги, буде відправка. Якщо йдуть по чергу, бачать, там десять відсотків оплачено, будуть вам дзвонити наші менеджери. Не знаю, ми, наверное, будемо працювати і в суботу, будемо працювати і в неділю, бо ну, таких великих вигрузок у нас не було, бо це бензини, ще буде, зайшли зразу ж і дизеля, зайшли і сігми, дуже багата кількість генераторів. Тому у мене, ну, така, таке прохання, проявляйте небольшу ініціативу, сплачуйте, направляйте реквізити. Обично, хто там з ким в Вайбері контактував, тому в Вайбері пишіть. О, тобто всі платили на рахунок компанії. Якщо ви платили десять-двадцять відсотків, по тому ж рахунку доплачуйте. Хто бажає масло, пишіть, положіть мені ще масло, бажано брати дві баклашечки.
Ну, одну сразу поміня... залити, другі через п'ять моточасов поміняти. Scheppach вже є. З завтрашнього дня починаємо відвантаження. Сьогодні зробимо ще відео з нашого складу. А, в общем, друзі, ну, в общем, такі гарні новини. Дуже, ну, постараємося всім відправити в кратчайші сроки.